Всім привітики! Мене звати Дарина, вітаю вас на своєму каналі про квантову психологію. І сьогодні ми будемо говорити про те, як змінювати реальності, як змінювати наше життя найкращим для нас чином. І в цей же час, дубль номер два, <laughs> якщо ви не дивилися, ми будемо пересаджувати ростіння. Тому що це одне з моїх улюблених хобі. Я дуже люблю рослинки. Я думаю, вони дуже люблять мене. Надіюсь. Значить, давайте почнемо з того, чого ви хочете змінитися. Визначіть, будь ласка, чому вас не влаштовує зараз ваше життя? От просто чому не влаштовує? Пропишіть, що хотілося б по-іншому. От що вам хочеться по-іншому. Клас. Якщо це написано, ви молодці. Друге, вам потрібно зрозуміти чітко, реально чітко, як ви хочете по-іншому. Як ви хочете по-іншому. Тому що більшість людей, які до мене, наприклад, приходять, вони мені кажуть: Дарина, хочу змін. Кажу: хорошо, що хочеш змінити? Ну, приведу свій приклад. Я не хочу працювати в офісі. Тобто людина навіть не знає, що вона хоче. Я буду, наче я в себе на цьому. Типу, ну, дивись, Дарина, ти хочеш змін, але каже... А я взагалі поставила на запис? Да. <laughs> Все хорошо. Ну, коротше, і я кажу, типу, Дарина, дивись, типу, я тобі кажу, що ти хочеш, ти мені кажеш, що ти не хочеш. Тобто в тебе фокус уваги твоєї, він на абсолютно протилежному на тому, що ти, що в тебе має бути в житті. Потрібно зрозуміти, що Всесвіт, він як станція прийому сигналів. І те, що ти сигналиш, те він і приймає. І якщо ти сигналиш, я не хочу бути на цій роботі, він приймає нехотіння, він приймає ем, якісь негативні емоції, зв'язані з цим, злість, сум, втому, е, ненависть і так далі. Замість того, щоб приймати, типу, нову реальність. Тобто я мала, замість того, щоб казати, я не хочу ходити в офіс, я мала перше сказати собі, признатися, що я дійсно хочу. Що я хочу, Дарина? От я, наприклад, хочу бути а, жіночим провідником і квантовим психологом, і я починаю передавати Всесвіту уже інші сигнали. Уже сигнали того, ким я хочу бути, а не те, що мені не подобається.
Знаєте, в цей же час потрібно реально дуже чітко бачити це. І якщо вам не подобається те, що ви бачите, наприклад, наприклад, замість того, щоб сказати, я хочу бути жіночим провідником, я хочу бути квантовим психологом і працювати з жінками, я могла б сказати собі, типу, я хочу бути дизайнером внутрішнього інтер'єру, чи щось типу такого. Я могла це сказати собі. І, типу, ну, я могла цим стати. Але чи воно було моє? Воно було не моє. Воно було, наприклад, моєї мами, або моєї сестри, або тих людей, які мені казали, типу, Дарина, Дарина, це все так несерйозно, Дарина, тобі треба нормальна робота, яка платить тобі в місяць триста євро, <laughs> не знаю. І, типу, Дарина, це те, що тобі треба. І я б могла в цей час почати це маніфестувати і казати Всесвіт, о, Всесвіт, я хочу бути таким а, інтер'єрним дизайнером, дизайнером інтер'єру, і типу ля-ля та поля, а в мене на це не встає мій віртуальний член. А якщо в тебе не встає, значить це, блядь, не твоє. Все просто і все легко. Дійсно, все просто і все легко. Тому потрібно реально зрозуміти, чи це ваше бажання, чи це не ваше бажання. Як це зрозуміти? Перше, у вас на це не виділяється ніякої енергії. Вам, вам в цьому не хочеться бути, у вас на це не горить, у вас на це не встає енергія, немає бажання. Тому що все в цьому світі, воно створене із енергії сексуальної, із лібідної енергії, тому що сама енергія лібідо, вона є самим життям. І якщо у вас не встає енергія, типу ви не відчуваєте, о, да, я хочу це зробити, блін, як це класно, то не робіть. То не йдіть туди, бо це не ваше, бо це не воно. От просто не воно, вам в другу сторону. Це важко признати. Це дійсно важко признати, тому що нам з самого дитинства казали, типу, ну, твої бажання якісь, вони неважливі, подумай про інших людей, подумай про те, що скажуть люди, і так далі, і так далі. І у нас просто наші відчуття, наші бажання, вони встали на якісь там послідні місця. А це ненормально. Це ненормально взагалі. Це жертвенність, це ставлення інших людей на перші місця, це невідчування себе, не бути в контакті з собою, це дивитися на зовнішній світ замість того, щоб бути всередині себе. І я вважаю, що це а, повніша ілюзія, якої нас вчать. Але такий є світ, такий є наш світ, такі є наші уроки, такі є наші завдання. Наприклад, вирватися із цього циклу, зрозуміти, що ти не просто це тіло, що ти не просто ця нервова система, а ти є щось більше, ти є душа.
Ти є е, частинка творця, ти є якась божественна частиночка на цій землі, яка ти познаєш щось. Знаєте, такий мем, типа, коли ти розумієш, що ти не тіло, пізнаючи якісь духовні знання, а ти духовне существо, пізнаючи цей світ через тіло. І це така правда, тому що, ну, ми забулись. Це нормально. Не було б ніякого сенсу від цієї землі, якби ми все пам'ятали. Типу, не було б ніякого сенсу від школи, коли ти вже випустився. Ми вже зрозуміли, що якщо це бажання не ваше, вам в цьому не окей, вам в цьому не хорошо. Далі, вам потрібно реально мати таке бачення того життя, в якому ви б хотіли бути. От, наприклад, якщо ви хочете бути класним, великим юристом, просто уявіть, а що цей юрист робить? Як він живе, як він проводить свій день, з ким він спілкується, хто його наставники, де він навчається, хто його там супервізії якісь робить і так далі, і так далі. Тобто, як він живе. Типу, реально зрозуміти всі якісь маленькі штуки, нюанси, реально їх побачити, зрозуміти, тому що без бачення, ну, ти не знаєш, куди тобі йти. Тому що бачення – це дев'яносто відсотків від усієї роботи вже, серйозно. От подивіться, просто роздивіться, може там уже є якісь люди, яких ви знаєте, але ви б і не подумали, що ви будете з ними, наприклад, якимись друзями. Або є люди, які зникли з вашого життя, тому що ви виросли, ви змінилися, у вас розійшлися інтереси, це знаєте, і це нормально. Більшість людей цього бояться, що типу, я змінюсь, мене покине мій чоловік, або я змінюсь, мене звільнять з роботи. Але ж ви розумієте, що якщо, наприклад, ваш чоловік вас не буде приймати після того, як ви змінитесь, то це не людина для вашого життя. Тобто такі страхи насправді дає мозок для того, щоб просто втримати вас в тій реальності, в якій ви є. Тому що мозок, він не хоче змін, він боїться змін, він лінивий, він не хоче на це працювати. Тому що зараз мозок, він більше керує вами, ніж ви керуєте мозком. Мозок, насправді, розум, він дуже неймовірна штука, яка виконує всі завдання, які ви йому дасте. От ви йому дайте завдання, типу, зароби триста євро за три дня. Він почне шукати, він почне думати, він почне реально придумувати варіанти зароблення грошей. І коли ви не керуєте своїм розумом, він починає керувати вами. Добре, тепер у нас є наше бачення, у нас є розуміння того, чи це наше бажання, чи це не наше бажання. Що робити далі? Що ми робимо, це те, що ми згадуємо якусь ситуацію, де ми відчували себе дуже-дуже класно, де ми чогось, наприклад, досягли, і Якесь відчуття, яке нам дало, типу, блін, вау, клас, я така крута, я така класна, це було так круто, я це зможу, я це зробила. Наприклад, у мене це може бути те, що я здала на права тут в Німеччині за два місяці. І я згадую собі цей спогад, я його згадую, і в цей же час у мене виникають якісь відчуття. Я прям занурююся в цей спогад, і в мене виникають якісь відчуття, наприклад, гордості за себе, якоїсь такої відчуття, відчуття, що типу я така класна, я це змогла, типу я це зробила, я вивчила, я змогла, я здала, я зробила величезний якийсь, типу, ну, прорив в чомусь, знаєте. Я здивувала сама себе. І там є ось це відчуття, що типу я така класна, я це змогла, я це зробила. І ми тепер дивимося на це відчуття, не на нашу картинку, не на наше досягнення. Ми дивимося на це відчуття і уявляємо тепер нашу нову реальність. Яка вона? Ми це уявляємо. І якщо у нас зникають ось ці відчуття, це показатель того, що це не ваше якесь бажання, знову ж таки, що вам туди не треба йти, що це просто потеря времени. Якщо ці відчуття лише збільшуються, лише стають помітнішими, ви їх більше відчуваєте, це воно. Вам туди, це ваше, це дуже круто. І в цей же час, коли ви це відчуваєте, ви дивитеся на цю нову картинку, звичайно, що ви можете побачити більше. Ви бачите більше. Може, ви десь на сцені, може, ви десь в якомусь жіночому кругу, може, ви десь з чоловіком, ви знайшли собі партнера чи щось таке. І вам потрібно реально подивитися на цю людину, на вашу версію вас, чим вона відрізняється від вас теперішніх. Це чітко треба зрозуміти. Чим ви відрізняєтесь зараз? Це може бути відстоювання своїх кордонів. Це може бути те, що вона йде в страшне і вона все одно долає це. А ви, наприклад, не йдете в страшне, бо вам дуже страшно. А це може бути якесь розуміння, якісь нові знання, це може бути більше контакти з собою, це може бути браття ризиків, це може бути браття більшої відповідальності і так далі, і так далі. І вам реально потрібно зрозуміти, яка між вами різниця. Дивіться потім, як ця людина діє, як вона діє, що вона робить, як вона з цим справляється, що вона робить в своєму дні, з ким вона спілкується, як вона говорить, яка в неї енергія, які в неї думки, як вона себе відчуває, які в неї стани. Просто от це треба чітко-чітко зрозуміти. По який її день, як вона живе. Далі треба просто відчувати.
От ти дивишся на це і ти відчуваєш, як воно живеться так, як воно так відчувається. Тому що у нас є два, бо у нас є дві позиції, з яких ми можемо дивитися на реальність. Це може бути в тілі і може бути з тіла. Ви наче третя персона дивитесь за собою. От ви спробуйте не дивитися на себе як третя персона, але спробуйте зайти в тіло тієї версії вас і прожити її якби відчуття, емоції, стани через тіло. Тому що наш мозок, він не розуміє, чи це є реальність, чи це є фантазія. Ви розумієте, наскільки це все доведено? Це все бляха-муха доведено. Все, що я вам тут говорю, це доведено. Наш мозок не розуміє різниці між реальністю і фентезі. От ви коли дивитеся фільм, і там за якимось головним героєм біжить чувак із дубінкою. Ну ви ж, у вас же ж страх. У вас страх, ви, там щось випригує, ви боїтеся, ви злякалися. Це через те, що мозок не розуміє, що це нереально. Він не розуміє цього. Так само, коли ви читаєте якийсь фентезі, якийсь, якийсь роман, і ви відчуваєте ці емоції, типу ви відчуваєте те, що відчуває головний герой, тому що мозок не розуміє різниці. І коли ви живете життя вашої майбутньої версії себе, ваш мозок не розуміє, що це не зараз відбувається. А ваше тіло це переймає. Всі емоції, все, що відбувається, воно, воно проходить через наше тіло. Наше тіло це пропускає. Наш мозок, він може взяти і пропустити якісь емоції, відчуття, знання, якісь, якісь ситуації просто за хвилинку. Там прийшло, прийшло відчуття сорому, він такий, типу, а сором, пішло воно нахер, все, відпустив. А тіло в тілі, воно зберігається. І якщо ви пропускаєте це через тіло, ви відчуваєте це тілом, ваше тіло це пам'ятає. Ваше тіло, воно вам допомагає дійти до тієї реальності, яку ви хочете. Ви розумієте, який це, блядь, чіт-код? Скільки там годин? Пора їхати на побачення з чоловіком. Ну, коротше, ви зрозуміли. Е, потрібно реально відчути всі ці відчуття, які проживає ваша версія вас в тому ж втіленні. І це можна назвати, типу, стрибати гілками реальностей, тому що, що це ніби реально якась інша гілка, але це буквально ваша якась майбутня версія вас, яку ви ж самі і створюєте. Але через такі чіт-коди ви можете просто... От ви прокинулися, зробили цю практику, ви відчули, як живе ваша версія вас в майбутньому, і ви просто проживаєте свій день через ці відчуття. І ви вже не приймаєте якихось дурних рішень, як ваша ніби стара версія прийняла б. От, наприклад, ваша нова версія, ваша версія вас найкраща, вона, наприклад, коли її, коли перетинають її кордони, вона не починає там плакати чи казати, типу, та ні, все хорошо, а всередині думати, та йоб твою мать, йди ти нахер. Вона чітко каже, що, типу, мені це некомфортно, я так не хочу, так не буде, там, будь ласка, там, припини, зупинись, чи, типу, дай мені простір. І ви вже це розуміючи, будете не пилятися і злитися, а ви скажете, що, типу, ну, ні, я так не хочу. Тобто ви вже можете реально розуміти велику різницю і діяти на цьому. Головне – це дія. Якщо ви це все зробили, ви е, взяли стан і все це, але ви не робите нічого, то воно нічого працювати й не буде. Я думаю, вже час мені йти на побачення. Ми сьогодні йдемо в дуже класний ресторан, на дуже класні стейки, на цьому, на вуглях, стейки на вуглях. Я обожнюю. Якщо у вас залишилися будь-які запитання, і якщо вам сподобався цей такий формат з растіннями, <laughs> то напишіть мені. Напишіть мені, якщо у вас є якісь е, питаннячка, якщо у вас є якісь, е, можливо, інсайтики, чи взагалі просто які ваші думки. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Мені було дуже весело це знімати, до речі, дивіться тепер. Які милі дві бусиночки тепер будуть дуже щасливі в мене вдома. Запропонуйте мені ем, варіанти імен для них. Мені здається, це дівчинка і ця дівчинка. Я так відчуваю. Все. Заходьте в мій Telegram, там є прям медитація, подкаст, прям вообще вау. А, саме як змінювати реальність, саме як це відчувати, прям точна медитація, як це відчути, як це взяти. І заходьте в мій Інстаграм, там дуже круто. Все. Па-па-па!